Я хочу надати е, слово пані Інні Ільченко, викладачу української мови закладу професійної освіти Дунайський центр професійної освіти. Ми залишаємось в гуманітарних межах, так, але ми переходимо від мови до мови. Тема виступу – розвиток soft skills шляхом впровадження елементів STEM-освіти на уроках мовно-літературної освітньої галузі. Тобто трошечки від, від предмету до галузі. Будь ласка, пані Інно.
Доброго дня, шановні колеги, до нашої когорти, так, до нашої когорти викладачів, практиків.
Все видно, все демонструється.
А, приєднуюсь, щиро вдячна за надану можливість поділитися досвідом з вами, шановні колеги, щодо розвитку м'яких навичок шляхом впровадження елементів STEM-освіти в процес на уроках мовно-літературної освітньої галузі. Зв'язок STEM-освіти з українською мовою може здатися таким неочікуваним, проте сама така інтеграція надає нові можливості здобувачам освіти, по-перше, щодо розвитку їхніх талантів, здібностей, мовних навичок, які є критично важливими для успіху і допомагають молоді нашої професійної освіти ефективно адаптуватися до швидко змінюваного світу і, звісно, бути конкурентноспроможними на ринку праці. І роботодавці сьогодні зазначають, що наявність саме м'яких навичок у кандидата є дуже таким важливим фактором для його працевлаштування. Сам Стів Джобс, <laughs> один із засновників Apple, так, дуже доречно зауважив, що лише технології на даний час недостатньо, і тільки злиття технологій з мистецтвом, з гуманітарними науками приносить результат і заставляє наше серце співати. Звісно, що якщо до STEM ми додаємо цю буковку А, творчість, креативність, мистецтво, то отримує, тому, то отримуємо таку інтеграцію дисциплін, побудованих саме на креативності. Тому і моя науково-методична проблема, над якою я працюю, це STEM-орієнтовані уроки як засіб розвитку саме життєвих та професійних компетентностей наших здобувачів освіти. Ця тема є актуальною для нас, педагогів, тому що STEAM передбачає об'єднання, комунікацію, дослідження, вирішення якихось проблемних виробничих ситуацій, критичне мислення, креатив. І е, настає саме той час, коли професійні знання та досвід, вони, е, саме вони цінуються роботодавцями. І якщо вони Ці е, знання підкреплені саме гнучкими навичками. І вважаю, що саме STEAM-освіта, вона передбачає формування і розвиток оцих всіх розумових, пізнавальних, творчих якостей нашої молоді. І рівень саме цих якостей визначає конкурентну спроможність на сучасному ринку праці. Сьогодні ми повинні, ну, звісно, вкладати в дитину не тільки певну суму знань. Під час навчання, а тому робимо, повинні робити акцент саме на вміння доречно, продуктивно застосовувати наші набуті основні предметні знання. І, звісно, що в системі STEM-освіти важливе значення набуває саме міжпредметна інтеграція. Відбувається зміна підходів до викладання навчальних дисциплін, і ми на часі це все є, і ми, викладачі гуманітарії, теж намагаємося бути, бути, використовувати в своїй роботі усі можливі способи, методи, форми і роботи. І, звісно, підходи. Які це підходи? Підходи до викладання навчальних дисциплін за STEAM-методикою. Це, по-перше, міждисциплінарний, проєктно орієнтований, проблемно орієнтований та практикоорієнтований. Ем, які я використовую елементи STEAM-освіти, прийоми, форми, методи для розвитку soft skills і які прийоми, форми роботи є основою педагогіки успіху? Ну, звісно, це використання інтерактивних методів навчання. По першу чергу, це є проєктна діяльність і також комунікативні вправи, ігри, які допомагають вдосконалити саме навички спілкування, яких так не вистачає нашим, нашій молоді, ефективного слухання, аргументації своїх думок. Отже, саме такі форми роботи допомагають створити на уроках словесності ефективне середовище для розвитку оцих самих чотирьох К, які ми говоримо, так? Колаборації, креативності, комунікації, критичного мислення. Тобто ці всі навички, вони, ну, дуже необхідні для того, щоб бути успішними на конкурент... та конкурентноспроможним на сучасному ринку праці. Ну, уроки словесності відкривають перед нами таке благодатне поле діяльності для формування вищезгаданих м'яких навичок. Це е, за рахунок проведення кейс-уроків, уроків квестів, мовних квізів, також е, Використовую дуже часто і працюю над короткостроковими STEAM-проектами, які орієнтовані саме на розвиток критичного мислення та життєвих компетентностей наших здобувачів освіти. Саме проєктна діяльність у розвитку soft skills дозволяє здобувачам освіти працювати в команді, вирішувати виробничі ситуації, розвивати навички співпраці. І ось вважаємо, звісно, основна мета наша виховна, тому вважаємо, що виховання здобувачів освіти неможливо без формування ось компетентнісних знань про українські традиції, звичаї, обряди, культуру, історію, декоративне мистецтво. І важливим завданням у навчанні української мови сьогодні є навіть таке усвідомлення того, що мова – це є не тільки якась складна, вон така унормована система, а усвідомлення того, що наша мова – це є живий організм, це така хранителька самобутньої української культури, потужний інструмент пізнання світу всього. І ось один із проєктів, над якими працюють наші діти, це проєкт «Багатогранність творчості Шевченка». Вони не тільки читають, декламують, аналізують, вивчають живописну спадщину, ще і співають наші діти. Це першокурсниця наша. Співають.
Бо все кине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі.
Ось вони використовують будь-які різні види представлення захисту своїх проєктів, яких діти із задоволенням, із задоволенням беруть участь. Також працюємо над проєктами «Українська мова». А, е, так, у нас спочатку у нас є проєкт. Проєкт «Вишиваємо долю українським словом». Так само над цим проєктом ми працювали з дітьми. Він був дуже цікавим для наших дітей. І е, діти взяли активну участь. Вони досліджували вишивку, досліджували орнаменти вишивки, е, читали віршики і презентували також себе. Так само а, ми працюємо над проєктом «Українська мова та традиційна українська кухня, збереження та популяризація. Завданнями цього ось проєкту було створення словника автентичних страв української національної кухні, мовна реклама страв української національної кухні, створення кросвордів. До речі, кросворди використовую дуже часто на своїх уроках, саме вони сприяють засвоєнню нових знань і розвитку мовлення, логічного мислення та спонукають наших дітей до такої трішечки креативної е, діяльності. Ось створений кросворд нашими дітьми «Українська традиційна кухня» в межах цього проекту. Розпочали роботу над проєктом «Український борщ від традицій до сучасності», мета якого дослідити український борщ як такий культурний, історичний та кулінарний феномен, розвиваючи, звісно, STEM-компетенції через призму мови, традицій та сучасних трендів. І одним із завданням цих проєктів створити презентації борщ у літературі, мистецтві, борщова експедиція Клопотенка. Так як я працюю з першокурсниками з професії кухар, офіціант, то практична частина цього проєкту є, вони будуть готувати шість видів борщів, два види за Клопотенком і презентувати, тобто буде у нас теоретична частина захисту цього проєкту у вигляді конференції і практична частина, де ми будемо вже смакувати наш традиційний борщ. Що, звісно, робота над цими проектами допомагає формуванню важливих комунікативних, аналітичних здібностей здобувачів і сприяє їх особистісному зростанню. Звісно, що такий, під час таких проєктів учні вивчають професійну лексику, здійснюється особистісний, орієнтований, індивідуальний підхід і аналізують етимологію слів, розробляють власні, власні рецепти страв, створюють кейси для слів. Ось, наприклад, такий, таке слово, як серпанок. Створюємо кейс, значення цього слова шукаємо, будову слова, добираємо синоніми, словосполучення, будуємо речення. Збагачують діти свій словниковий запас такими колоритними українськими словами. Також дуже часто використовуємо вправу такий словниковий куб, теж для кращого розуміння нових слів, понять у таких шести площинах: значення слова, походження, спільнокореневі слова, синоніми, антоніми, афоризми, прислів'я, Тобто ось працюємо в цьому напрямку. Ну, цікаво, що ось, наприклад, до дієслова говорити, шановні колежаночки, можна дібрати сто вісім синонімів. Так, і дуже так ось це дивно, але поповнюємо свій словниковий, свій словниковий е, запас. Розвиваємо креатичним, е, е, так само е, креативне логічне мислення за допомогою, за допомогою кросенса. Ну, така асоціативна е, головоломка такого нового покоління, такий ланцюжок, який складається з дев'яти картинок, і кожна картинка має зв'язок з попередньою. Завдання треба знайти асоціацію, зв'язок між сусідніми, тобто тими, що мають, ем, торкаються одне одної. Тобто зв'язки можуть бути різними. Ось, наприклад, подивіться на такий кросенс, ось у нас наша мова ем, калинова називається. Якщо взяти по хресту, ось цей п'ять, наприклад, п'ять два, да, то можна ось що сказати. <laughs> Ось діти такі, які асоціації наша мова, ось тут, що довгий час українці були рабами, так, живучи чужими законами і і говорячи чужою мовою, так?
А, і мова зазнавала утиску. <laughs> Да, про утиск.
Так, так, так. Так, ось якщо п'ять і вісім, наприклад, це заклад освіти, це, ну, звісно, це центр вивчення української мови, там ось по хресту, там у нас ще можна взяти п'ять і чотири, так, ось наша вільна держава, щасливі люди, які шанують мову. Тобто ось такі види завдань, вони дуже подобаються дітям. Синтаксис в гаманці, ось цікаво, розглядаємо такий кросенс, хто там за цією десяточкою у нас прихований? Мазепа там прихований. І одне із завдань, що діти повинні скласти речення зазначеного виду про кожного із цих, з визначених постатей, зображений на купюрі. Це, коли ми синтаксис вивчаємо, ось це одне із таких завдань дуже цікавим. Ну, звісно, що е, сучасний урок ми не можемо уявити без використання з цифрових технологій, інструментів, вони стали необхідними для нас. Ми їх використовуємо для залучення, для мотивації, для візуалізації, для інтерактивності, для того, щоб зробити ось своє навчання, звісно, ефективним. ку ар-коди. Сьогодні ми вже не можемо сказати дітям, щоб вони заховали свої телефони, тому що дуже часто будь-яке завдання приходиться зробити ку ар-коди цього завдання, щоб було швидше якусь гру, вікторину або завданнячко для того, ну, це, по-перше, і папір економить нам, викладачам, але ось діти навчені працювати із ку ар-кодами. Інтерактивні тренажери, вони допомагають формувати усі ці навички, усі ці креативності, всі, тому що Це нестандартно, це для дітей цікаво і вони заохочуються до навчання. Інтерактивні завдання, які ми використовуємо, це завдання, звісно, будь-які, це пазли, вікторини, будь-які види завдань. Особливо є завдання, подобаються, це завдання, які спрямовані на розвиток уяви, спілкування з постатями минулого. Можна зайти на сайт, там у нас п'ятдесят постатей минулого, поставити будь-якому питання і поспілкуватися, запитати в них, і вони вам будуть відповідати. І ось, звісно, це дуже мотивує дітей до читання творів письменників. І ми акцентуємо увагу на те, що знання мови, особливо мови своєї професії, підвищує ефективність праці, допомагає краще орієнтуватися на виробництві, тому і значна кількість завдань, які ми використовуємо на уроці, вона професійно, професійно спрямована. Наприклад, ось з'ясуйте за словниками значення слів чашка, горнятко, філіжанка, кухоль. Це зовсім різні речі, але це поповнюємо словничковий запас дітей, наші традиції, звичаї вивчаємо. Значень, чудовим помічником є ребуси на етапі саме актуалізації знань, використовую такі на початку уроку, зашифровую в ребусах певні якісь прізвища, поняття, або може навіть тему уроку нашого сьогоднішнього, яку діти повинні розгадати. Ось, наприклад, такий ось, може хтось розгадати якийсь ребус? Ось, будь ласка, буковка П <laughs> у нас. Так, це паляниця, це наш традиційний ось узвар, так, голубці, млинці. Так, ось такі винахідливі. Ну, хмари слів, за допомогою них здобувачі освіти можуть відгадати тему уроку, пояснити якісь терміни, скласти речення. Таку діяльність дуже часто проводжу на етапі рефлексії. Працюємо, ну, ми дбаємо про чистоту нашого мовлення. І будь-які вправи, будь-які, які ми використовуємо для того, щоб все ж таки робити нашу мову чистою, красивою, мелодійною. Ось одна із справ: з одного пострілу треба знешкодити всі росіянізми, вони, до речі, підкреслені червоним. Або вправа ковбання. Треба пройти оцей шлях, правильно наголосити, правильно зробити наголоси в словах, щоб не потрапити в ковбаню. Ось діти вже знають, що це таке ковбаня, це така вибоїна на дорозі, ось бачите, дірочка така. Це, і їм треба, якщо вони неправильно будуть наголошувати, будуть потрапляти у таку ковбаню. Тому то працюємо над наголосом, чистотою нашої мови. Будь-які різні мовні гри Анаграми, які ми використовуємо, вправи, така цікава вправа накладанець, де діти, ось чий накладанець найсмачнішим, це ті, хто найбільше добере фразеологізмів, синонімів, наприклад, ось набрати в рот води. Так? Ось тут незначна кількість синонімів, які ми, я прописала, але їх ще є і набагато більше фразеологізмів. Коли працюємо ми з есе, ось дуже часто пропонуємо проаналізувати на роботі, дібрати ось стікери, які ось на цю тему, так? Ось що ось діти, коли ми писали, що робить мене щасливою або щасливим, ось тут зразки цих стікерів, які робили діти, ось що вони вважають, що відображає їхнє щастя, так, ось ці а, картиночки наші. Ну, звісно, інтерактивні ігри, вікторини, конкурси, все це формує, все це розвиває, все це надає можливості а, формувати комунікативні здібності наших дітей, які є в пріоритеті і взагалі найважливіші для того, щоб потім себе реалізувати в цьому світі, який дуже швидко змінюється. Ну, перформанс, звісно, поетичні флешмоби, патріотичні онлайн-челенджі, профорієнтаційні якісь заходи позакласні до Дня української писемності. Діти, ви знаєте, їх творчість розвиваємо кожен для, кожна дитина. Ось я взагалі вважаю, що учитель зобов'язаний знайти ключик ось до кожної дитини і вірити в презумпції її талановитості. Ось, будь ласка, ось конкурс віршів.
Народження. Мова наша, мудра берегиня, що не давала погаснути зеленому вогнику роду нашого.
Співаємо вірші Франка,
Мов зелений очолом, очі кінця селя.
це першокурсниця.
На жаль, не дуже добре чутно.
Не дуже добре, так? Ну, так, ну,
Да, да. Але видно.
інсценізації, так, інсценізації, тобто ось діти співають, вони читають вірші, вони, я їх намагаюся а, зробити так, щоб вони брали участь, щоб вони проявляли себе. Вони кажуть, ми не талановиті. Я кажу, ні, ви талановиті, ви маєте розвивати собі ті здібності, ті якості, які потрібні вам для того, щоб вміти е, знайти своє місце в цьому житті. Отже, STEAM – це підготовка учнів до того, що, е, що наше майбутнє залежить від того, як ми вчимо зараз дітей, які інновації ми використовуємо. Інновації – це, звісно, валюта, і ми намагаємося а, зробити так, щоб наші діти теж могли достойно заробляти. І якщо говорять що тільки математично-природничі е, предмети підходять для проведення STEM уроків, то ми з'ясували, що і на уроках мовно-літературної галузі є можливості використання ось елементів STEM освіти, які мають дуже важливе е, значення для е, розвитку soft skills для підлітків. Це вміння відстоювати себе, працювати в команді, вирішувати конфлікти, домовлятись, керувати своїми емоціями, знаходити підхід до інших, легко спілкуватися. Все це допомагає нашим ем, здобувачам освіти бути впевненими е, в собі. Ну і хочу зазначити, шановні колеги, що якщо не буде вогника в нас, то нікому буде запалити його а, в інших. А, тому е,
З України кращої на світі країни, духом сильні, вільні, єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вільні, єдині.
Ось такі ми незламні, ось такі ми українці. Разом ми хочемо кроку- крокувати до перемоги, тримати освітній фронт. Разом ми сила. Дякуємо вам, шановні колеги, за увагу. Ось таким своїм невеличким маленьким досвідом, першими кроками щодо впровадження елементів STEM освіти, формування soft skills на уроках я ось трішечки поділилася з вами.